Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Діти, відгадайте загадку. Ростуть у лісі, на лузі, в природі. Коли захворієш, вони стануть в нагоді. Як ви думаєте, що це? Так, діти, це лікарські рослини, молодці. З давніх давен люди знали і використовували цілющі властивості рослин. Їх можна знайти усюди, у лісі, на полі, біля оселі, навіть не здогадуючись, що це справжній скарб, здатний дарувати людині здоров'я. Тому слід знати лікарські рослини.
Від застуди і від кашлю випийте мікстуру краще. З мати й мачухи відвар допоможе, друзі, вам. Заболіли раптом зуби? Є шавлія, кора з дуба. А нема зеленки йоду, чистотіл знайдіть в городі. Хоч жалюча кропива, та жаліє всіх вона. Всіх кропива зігріває, як рукою біль знімає. Скрізь і в лісі, і у лузі знайдете надійних друзів. Пам'ятайте, любі діти, час травичку пожаліти.
Ну що ж, дітки, ви зрозуміли, що лікуватися можна не тільки гіркими пігулками та уколами, а й цілющими лікарськими рослинами. Отож, дітки, скажіть мені, які лікарські рослини ми сьогодні з вами згадували? Так, це ромашка лікарська, подорожник, бузина, мати й мачуха, молодці, шавлія, кропива. А зараз я вам кажу до побачення і пам'ятайте, що все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.